Ось до Влад. 4 часа відлітала, ось вона до мене йде. Оця голубка. Ну, я надіюсь, що голубочка буде ось до акбашка з-під старого білокрилого. Чорне п'ятнишко. Ось така голубочка білокрила. Голова бита білим. І з тої сторони чорне п'ятно. Ось вона. Крило вісить, уставше. Ще чорноголовий не сів з прошлогоднього. О! Зараз. О, дивись. Влад і Вадік. Ну, Вадік знає, в нього літають так голуби мої. Ну, тут один молодий, ну і другий теж молодий. Самець, правда, прошлогодній. Ну, я того року ганяв. Часа 3,5, 3 він показував. Оце время вони ось над кришами, зараз йду знімаю. От, а ні, це дурочка. Це дурочка піднялася з голубя, ось долітає на сусідню кришу. Прошлогодня голубка. Буде літати скотина. Хоча і не треба, голубя одне і хорошо літає. Ось до. Влад і Вадік. Ось до два штуки. Красноголовий прошлогодній. Ну і недогоняний. Я його раз 8, може 10, максимум 10 раз піднімав. А мраморний цьогорічний. Ось до. Ось до. Це, коротше, <clears throat> це вже правнук старого. Ну, Вадік знає старого білокрилого. Вадік, це я тобі розказую. Оце правнук, коротше, старого білокрилого мраморного. Ну, то є їх трохи, там пару штук є. Хочеш, ще візьмеш. Це правнук, коротше. Мраморний, а красноголовий син жовтоголової старої. О! От, вони спускаються. Коротше, сядуть, я покажу вам, яке состояние. От мраморний сів. А ось де він ось до. Сидить на палці. А старий, ну не старий, прошлогодній Влад. Де він? Ось до красноголовий. Ось до він сідає. О. От сів. Ось такий голуб. Бачиш? Він ще міг би літати. Просто цей піскун. Мраморний. Ну як піскун? Вже і грає він теж хорошо. Вадик вчора приїжджав, він спускався вже на ігрі. Вадик бачив. Супер молодий. А сьогодні, бачиш, показав Більше, ніж 5 часов. Зараз скажу. Зараз ось до. Де це, блядь, цей телефон? Ёб твою. Стыдно тако якось віддалити треба, наверное. Не видно, блядь, сонце. Зараз. Де це телефон? Ёб твою мать. Ладно. То я не бачу ніхіра. О, ось до. Ну тут раз ж то хорошо було. Щось помінялося, значить. Так. Ось і телефон. Ну, считай. Ну, минуту назад вони сіли. Обоє. Це що виходить? 5,5. Чорноголовий сів, дивися куди. На перекладину. Це він відлітав вже більше як 4 часа.